Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття грамота. До нас завітала гостя. Хто це? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Правильно, мишка. Разом з мишкою ми вивчатимемо новий звук Ш та літеру Ш. Погляньте на картинку і назвіть слова, які починаються звуком Ш. Штани, шишка, шляпа, шафа, шапка, шарф, школа, шоколад. Малята, ви, мабуть, всі полюбляєте шоколад, тому мишка принесла для вас завдання виконати звуковий аналіз слова шоколад. Перший звук Ш. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук О. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук О. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Л. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Шостий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Останній звук Д. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Поділимо слово на склади. Шо, ко, лад. Три склади. Наголос падає на третій склад. Голосний А. Мишка вже підготувала вам нове завдання. Визначте місце звука Ш на початку, всередині або в кінці слова. Тож починаймо. Слово ківш. Де знаходиться звук Ш? Правильно, у кінці слова. Зошити. Вірно, у середині слова. Шоколад. Правильно, на початку слова.
Слово шишка. Де знаходиться звук Ш? Вірно, на початку та усередині слова. Фініш. Звук Ш у кінці слова. Каша. Так, звук Ш усередині слова. Мишка. Звук Ш усередині слова. Душ. Звук Ш у кінці слова. Шапка. Звук Ш на початку слова. На письмі звук Ш позначається великою та малою літерою Ш. Розгляньте її. Комиші шумлять шу-шу, букву я нову пишу. Три стовпці внизу межа. Ось і вийшла буква Ш. Напишіть літеру Ш за зразком. Букву Ш вивчаємо, склади з нею складаємо. Аш, уш, ош, иш, еш, іш, ша, шу, шо, ши, ше, щі. Малята, пропоную вам закріпити звук Ш та літеру Ш вивченням скоромовки. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. Тепер трішки швидше. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. А тепер дуже швидко. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука.
Друзі, ви сьогодні ознайомилися зі звуком Ш та літерою Ш і виконали усі завдання. Ми з мишенятком дякуємо вам за чудову роботу. До побачення!